Отже, ми читаємо Мадг'я-лілу Шрі Чайтанья Чарітамрити, главу сімнадцяту, Подорож Господа до Вріндавани, починаючи з текста сто вісімдесят п'ятого, і ми читали минулого разу про те, як Чайтанья Магапрабху був у Мадхурі, як він спілкувався з Санодія Браманою, і який був учнем Мадхавендри Пурі. І Чайтанья Магапрабху наполягав на тому, щоб Санодія Брамана саме готував їжу, і він, Чайтанья Магапрабху, буде куштувати цю їжу, незважаючи на те, що саньясі зазвичай в ті часи не приймали їжу в домі, в домівках Санодія Браманів, які були нижчим серед браманів, бо приймали учнів з нечистого прошарку суспільства. Вони приймали вайші, які не дотримувались регулівних принципів суворо. Отже, Чайтанья Магапрабху сказав, що в цьому сто вісімдесят п'ятому вірші, що поведінка відданого встановлює, в чому полягає істина, істинне призначення релігійних заповідей. Поведінка Мадхавендри Пурі Госвамі – це суть релігійних заповідей. Дуже-дуже серйозна, серйозна тема, дуже серйозна. Ми продовжуємо коментар Шріли Прабхупади, що дуже великий. Людей із земними мотивами помилково називають магаджанами тільки за те, що магаджанами тільки ті, хто далекі від відданого служіння. Єдиний мотив, який скеровує поведінку магаджани, це Крішна Бхакті. Тобто єдина мотивація магаджани – це Крішна Бхакті, віддане служіння Господу, ніщо інше. Іноді магаджанами називають корисливих, вважають корисливих трудівників, відірваних від життя філософів, невідданих йогів, містиків та людей, ласих на матеріальні розкоші, жінок та гроші. Але Шрімад Бхагаватам шість три двадцять п'ять щодо таких несправжніх магаджан каже так. Праєна веда пад ідам на махаджано ям дев'я вімохіта матір бата маяя Траям Джаді Критаматір Мадгу Пушпітаєм Пушпітаєм Вайтаніке Махаті Кармані Юдж'яманах. Кармі корисливих трудівників вважають за махаджан нерозумні люди, які не знають ваги відданого служіння. Світський інтелект і спекулятивні методи пізнання таких нетямущих людей підпорядковані трьом гунам матеріальної природи. Тому вони не можуть зрозуміти безкорисливого відданого служіння. Тобто гуни матеріальної природи, і ще стосується все, що стосується матеріальної природи, підвладно закону карми, тобто причина наслідкового ланцюгу. Є причина, є наслідок. Це називається карма. Оскільки віддане служіння – це безкорислива діяльність, тобто вона не мотивована матеріальними наслідками, вона не має коріння в матеріальному світі, то тому це віддане служіння поза гунами. Тому вони не можуть зрозуміти безкорисливе віддане служіння. Їх приваблює матеріальна діяльність, і вони стають поклонниками матеріальної природи. Їх називають корисливими трудівниками, вони заплутуються в матеріальній діяльності, навіть якщо маскують її під духовну. У Бхагавад-гіті таких людей названо Ведавадаратах, уявними послідовниками Вед. Вони не розуміють істинної мети Вед, але вважають себе за авторитетів з ведичної науки. Обізнані у ведичній науці люди повинні знати, що Крішна – це Верховний Богособа. Ведайща сарвайр ахам ева ведях. Бхагавад-гіта п'ятнадцять п'ятнадцять. У матеріальному світі хтось заживає славу як карма віра, успішний корисливий трудівник. Хтось досягає успіху у виконанні релігійних обов'язків, хтось стає героєм розумових дебатів, гьяна віра, а хтось набуває великої слави як зреченик. У будь-якому разі думка Шрімад Бхагаватам три двадцять три п'ятдесят шість щодо цього така: Нехаят карма дхарма я на вірагая калпате на тіртха пада севаяй дживан апі мрито хісага. Якщо робота людина, людини не має на меті розвитку релігійності, якщо релігійні відправи людини не розвивають у ній зреченості, якщо зреченість людини не веде її до відданого служіння Верховному Богові особі, таку людину дарма, що вона дихає, слід вважати за мерця.
Це дуже цікавий вірш. Дуже цікавий вірш. Це вірш е, показує духовне життя у розвитку. Тобто е, у духовному життя, житті є певна мета, і всі різні е, перелічені тут системи вдосконалення є певними сходинами на цьому шляху. Якщо людина, душа чи душа завмирає на певній сходині і не рухається далі, і вона залишається гьяні, чи залишається йогі, чи залишається кармі, навіть ведичним, доброчесним, відповідно до ведичних писань кармі, то вона застрягла справді на шляху самопізнання, вона не може вважатись досконалою. Отже, знову таки, я повернуся, яка тут послідовність? Якщо робота людини не має на меті розвитку релігійності, тобто робота має виховати, виховати в людини релігійність. Тобто вона повинна, вона повинна шлях кармаканди, вона повинна щось віддавати Крішні. Тоді вона поступово стає релігійною. Шлях кармаканди. Віддавати Крішні якісь плод, частину своїх плодів. Далі. Тоді релігійна, якщо релігійні відправи людини не розвивають в неї, в ній зреченості, тобто релігійність або розуміння, знання про Бога має на меті зреченість, тобто людина зрозуміє, що все належить Господові, що Він насолоджується усім, і Він володіє всім, Він доброзичливить усіх, тобто певне знання. Але якщо це знання не приводить до зреченості, то це теж незакінчений шлях. І зреченість має привести до відданого служіння, тобто до бхакті. То таку людину, дарма що вона дихає, слід вважати за мерця. Тобто діяльність, релігійність, зреченість, бхакті, відданість. Діяльність, релігійність, зреченість, відданість. Чотири щабелі. З цього випливає, що будь-яка праведна діяльність, корислива праця, релігійна діяльність і зреченість повинні в кінцевому підсумку вести до відданого служіння. Бачите, <laughs> а тут далі Шріла Прабхупада перефразує, він каже, діяльність, тобто кармічна діяльність, він каже праведна діяльність, тобто кармаканда – це означає праведна діяльність. Карма – це діяльність відповідно до писань. Інакше це вікарма взагалі.
Праведна діяльність, корислива праця, релігійна діяльність, зреченість привести до відданого служіння. Служіння може бути різним. Можна служити країні, людям, суспільству, ладові варнашама-дхарми, хворим, бідним, багатим, <laughs> жінкам, півбогам тощо. Бідним, багатим. Люди служать багатим, це правда? З певними сподіваннями. Усе це служіння підходить під визначення задоволення чуттів або спроб насолоджуватись у матеріальному світі. Тобто все це чуттєве задоволення. Дуже шкода, що людей тою чи іншою мірою приваблює така матеріальна діяльність. І що лідерів у такій діяльності вважають за махаджан, великих світочів. Насправді вони лише напускають ману. Однак звичайна людина зовсім не усвідомлює, що її зводять на манівці. Нароттама Дас Тхакура каже: садху шастра гуру вак'я читете карія айкя. Треба керувати словами садху, шастр і гуру. Садху – це великі особи, як оце Шрі Чайтанья Махапрабху. Тобто, оце ми кажемо гуру, садху і шастри. Три, так би мовити, три авторитетні джерела настанов. Так це з бхаджану Нароттама Дас Тхакури. Садху шастра гуру вак'я, читете карія айкя. Садху – це великі особи, як оце Шрі Чайтанья Махапрабху. Шастри – це вказівки явлених писань, а гуру, духовний вчитель, це той, хто своєю поведінкою засвідчує вказівки писань, тобто ачар, має бути правильний ачар. Без ачару належного проповідь не матиме сили. Щоб належно прогресувати, треба керуватись цими трьома джерелами знання. Це і є Махаджано Єнагатах Сапантхах. Той, кого покриває ілюзія, не може зрозуміти істинного шляху. Тому що Чайтанья Махапрабху каже: Дхарма стхапана хету садхура в'явахара. Поведінка відданого – це мірило всіх норм поведінки. Шрі Чайтанья Махапрабху сам жив за принципами відданості і вчив усіх жити так само. Пурі Госаніра є Ачарана Сей Дхарма Сара. Шрі Чайтанья Махапрабху сам діяв за прикладом Мадхавендри Пурі і радів, і радив іншим діяти за цими засадами. На жаль, з незапам'ятних часів люди сильно прив'язані до матеріального тіла.
І далі вірші з Бхагаватам десять, вісімдесят чотири, тринадцять. Ясятма будхіх кунапетрі дхатуке свадхіх калатраді шубаума іджадіх ятиртха будхі саліле накархічі джанеша бігєшо сева гокараха. Людина, яка своє складене з трьох елементів тіло ототожнює з собою, яка вважає побічні породження свого тіла за своїх родичів, яка вважає землю свого народження гідною поклоніння і яка приходить до святого місця просто для того, щоб там умитися, а не для того, щоб зустрітися там з людьми трансцендентної мудрості, слід вважати нічим не ліпшою за віслюка чи корову. Кінець цитати. Люди, які керуються логікою Гадаліка Праваха і йдуть слідом за псевдомахаджанами, губляться у хвилях Майї, тому Бхактивінода Тхакура застерігає: Мітче Маяравеаше Ячабхесе Качхагабудубубхай Джива Кришна Дас Е Вішвас Карле Тара Духканай. Не віддавайся хвилям Майї, просто віддайся лотосовим стопам Крішни, і всім нещастям настане край. Люди, які думають тільки про суспільні звичаї та норми, забувають шлях, що його накреслили махаджани. Таким чином вони чинять образу стопам махаджан. Іноді вони кажуть, що махаджани надто консервативні. <laughs> А люди вже, і навіть деякі люди в ІСККОН кажуть, що Прабхупада ну, був ну, надто, надто консервативним, майже практично фундаменталістом релігійним. Що треба переробити, треба книжки Прабхупади трохи переробити, бо вони надто, надто ортодоксальні.
Демоны атакуют.
Так це віддані таке кажуть. Точка зору така проникає у ІСККОН. Харі Кришна. Так, іноді вони кажуть, що магаджани надто консервативні, а іноді вигадують своїх власних, власних магаджан. Тобто люди, які просто благочестиві, то вони мають цю ваду. Вони вважають магаджан консервативними надто. І вони кажуть, це завадить проповіді. Заважає. Ладно, тим самим вони зневажають засади системи парампари. Це приносить усім багато лиха. Якщо людина не йде стопами справжніх магаджан, її плани досягти щастя зазнають поразки.
Це докладно пояснено далі в Мадг'я-лілі, глава двадцять п'ята, вірші п'ятдесят п'ять, п'ятдесят шість і п'ятдесят вісім. Там сказано: Парама, Карана, Ішваре, Кеха, Нахімане, Сва, Сва, Мата, Стгапе, Пара, Матера, Гандане, Тате, Чгая, Даршана Хайте, Татва Нахіджані, Махаджана, Ейкахи, Сей Сатьямані, Ші Кришна Чайтанья Вані, Амритера Дхара, Тахо, Тінхо Є Кахає Васту Сейтатва Сара. Такі люди такі злощасні, що не погоджуються з настановами Верховного Бога особи. Замість того вони бажають знаходити опору у словах так званих махаджан чи авторитетів. Тате чхая, даршана хайте, татва нахіджані. Неможливо знайти істину, ідучи за самоглядними філософами, філософами. Як ми читали наступний вірш. Тарко пратішта. Аргументація не, не, не приводить до абсолютної істини. Шрутайові бхінна. Святі писання настільки різноманітні, що важко зрозуміти, чому там слідувати. Стільки там різних настанов. Насаврі шир'ясяма там набгіннам. Крім того, кожен бажає сказати щось інше, виділитись серед інших. В цьому проблема, інакше його не признають ріші. <laughs> Муні. Дхармасята, тому дхармасята татвам ніхітам гухаям махаджанайна гатахсапанта. Тому дхарма, дхармася татвам ніхітам гухаям. Дуже сакровенна татва дхарма перебуває в серці свідомої себе особи махаджанайна гатахсапанта. Тобто путь дхарми накреслений махаджанами. Отже, треба йти стопами махаджан, що належить до учнівської послідовності. Тоді наші зусилля увінчає успіх. Шрі Кришна Чайтанья Вані, Амритера Дхара, все, що сказав Шрі Чайтанья Магапрабху, це безперервний потік нектару. Шрі Кришна Чайтанья Вані, Вані – це настанова, правильно? Шрі Кришна Чайтанья Вані. Амритера Дхара, потік нектару, Амрити.
Тобто містить в собі нектар, іншими словами. Кожен, хто визнає слова Шрі Чайтаньї Махапрабху як реальність, може зрозуміти суть абсолютної істини. Дуже великий коментар Шріла Прабхупада дає на ці вірші. Це дуже важливі вірші, які визнають і підкреслюють необхідність слідування в парампарі. Неможливо визначити абсолютну істину за допомогою філософії Санкх'ї чи системи йоги Патанджалі, бо ні послідовники Санкх'ї, ні йоги, послідовники Патанджалі, не визнають Господа Вішну як Верховного Бога особу. На те віду Свартхага Тімхі Вішну. Хто це давав настанову на те віду Свартхага Тімхі Вішну? Прахлад Махарадж. Своїм друзям у Гурукулі. Прагнення таких людей ніколи не знаходять вдоволення, і тому вони приваблюються до зовнішньої енергії. Навіть якщо умоглядних мислителів славить, славить за великих авторитетів весь світ, насправді вони ніякі не авторитети. Такі лідери самі є консерватори. <laughs> Бо їм сильно бракує широти думки. <laughs> Прабхупада їх звинувачує, що вони консерватори. <laughs> Бо не вистачає широти думки. <laughs> Клас. А? Так і є, так, це геніальний аргумент. Просто перевернути на них. <laughs> Вони консерватори. Харі Кришна, не Прабхупада. <laughs> Однак, коли ми проповідуємо цю філософію, люди вважають вайшнавів великими сектантами. Шріла Мадхавендра Пурі був істинним магаджана, але введені в оману люди не можуть відрізнити істину від оманного. Однак, у Прабхупаді справді наболіло. <laughs> Видно? Він не може зупинитися в цьому коментарі. Він просто їх лає. Просто ганить. Однак, якщо людина розбуджує у собі свідомість Крішни, вона може зрозуміти істинний шлях релігії, яким його накреслили Господь і його числі віддані. Шрі Мадхавендра Пурі був істинним махаджани, тому що він належно розумів абсолютну істину і все життя поводився як чистий відданий. Шрі Чайтанья Махапрабху схвалив шлях Шрі Мадхавендри Пурі. Тому, хоча з матеріального погляду Санодія Брамани перебував на нижчому рівні, Шрі Чайтанья Махапрабху вважав, що він перебуває на найвищому рівні духовного розуміння. Шрімад Бхагаватам шість, три, двадцять проголошує, що є дванадцять магаджан: Брахма, Нарада, Шамбху, тобто Господь Шива, четверо Кумар, Капіла, Ману, Прахлада, Джанака, Бхішма, Балі, Шукадева і Ямараджа.
Щоб визначити Махаджан у нашій Гаудія Сампрадаї. Що таке Махаджан? Хто такий Махаджан? Шріла Прабхупада дуже чітко каже, Махаджан, відповідно до цього, в шостій пісні до цього визначення, Махаджан – це той, хто знає Бхагавата Дхарму. Це не просто людина, яка ходить повільно і творить якісь дива. Ні. Це не людина, яка дуже обізнана, знає на пам'ять все. Ні. Це людина, яка знає прямий шлях до Бога. Тобто дев'ять процесів бхакті, прямі процеси, які зв'язують з Господом. Це Бхагавата Дхарма, це бхакті. І оці перераховані махаджани дванадцять, вони в досконалості знають Бхагавата Дхарму.
Дев'ять видів від дев'ять видів відданого служіння.
М? Так, Шраваном, Кіртаном, Вішну Смараном і так далі. Щоб визначити махаджан у нашій Гаудія Сампрадаї, ми повинні йти стопами Шрі Чайтаньї Махапрабху та його представників. Його найближчий представник Шрі Сварупа Дамодар Госвамі, далі йдуть шість Госвамі, Шрі Рупа, Шрі Санатана, Бхатта Рагхунатха, Шрі Джіва, Гопала Бхатта і Даса Рагхунатха. Найвідоміший коментатор Шрімад Бхагаватам Шрідхара Свамі, що був послідовником Вішну Свами, також махаджаном. Так само були махаджанами Чандідаса, Відяпаті і Джаядева. Так само були махаджанами той, хто намагається імітувати махаджан, щоб стати підробним духовним вчителем, безперечно, аж ніяк не йде слідами махаджан. Іноді люди не можуть зрозуміти, як махаджана йде слідами інших махаджан, і, роблячи образи, падають з рівня відданого служіння. Тобто, тобто не імітувати, а йти стопами. Сьогодні слухав е, лекцію Шріли Прабхупади, він каже, є два, дві речі – анусара, анукара. Анусара означає слідувати, анукара означає імітувати. Робити так, як робив Махаджан, а не слідувати тому, що він сказав. І він критикує послідовників Господа Шиви, які курять ганджу, як Господь Шива, але вони не можуть випити океан отрути. <laughs> Так, так само. Дуже легко, він каже, <laughs> дуже легко послідовники, псевдопослідовники Крішни танцювати там танок расу, будь ласка, це легко, можна. Але підняти пагорб Говардхан – ні. <laughs> Не вийде.
Ой, Харе Кришна. Так, ну що, шановні віддані, що скажете? Будь ласка, скажіть що-небудь.
Мені с- дуже сподобалось, що е, ці дванадцять махаджан, вони дуже добре знають е, всі дев'ять видів відданого служіння.
Так. Вони авторитети саме в цьому.
Я не знала цього.
Бо це Бхагавата, Бхагавата Дharма, це є Бхагавата Дharма. І це абсолютно духовні процеси, які не залежать практично ніяк від матеріального. Це вічні процеси.
Но нам, відданим, треба знати всі дев'ять процесів відданого служіння.
Шріла Прабхупада каже, що достатньо, в принципі, одного навіть. Але ми маємо збалансовано практикувати їх відповідно до настанови ачар'ї. Ачар'я встановив для нас, які є стандарти. Нам треба співати, нам треба читати, правильно? Нам треба проповідувати. Таким чином завжди пам'ятати про Кришну. Шраваном Кіртаном регулярно. І від цього далі йде, завдяки цьому відбувається смарана. Пам'ятати. Також падасевана. Падасевана означає служити лотосовим стопам божества. Медитувати на лотосові стопи божества і все робити задля нього. Арчана, поклоніння божеству в вівтарі. Ванданам, підносити молитви, дасьям, вважати себе слугою Господа. Хоча б так, хоча б сім. Стати другом Господа. Ну, може, це не вийде одразу, трохи пізніше. Хоча б перші сім.
А дев'яте?
Атманіведанам віддати себе повністю, як Балі Махарадж. Це, це не так просто. Це не просто. Добре. Якщо все, у нас немає ніяких реплік, питань, тоді на цьому ми зупинимось. Шріла Прабхупада кі джай.